Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І сьогодні у нас підведення підсумків тижня визволення спиць та гачків. Нам здалося замало спільних проєктів, і дівчата запропонували Оленці Бугановій, нашому організатору шального тижня стартів, тижня з магічним кубіком, організували ще один тиждень, який вона проводила сама, але дівчата попросилися приєднатися. І останній тиждень місяця у нас тепер буде тиждень визволення спиць та гачків. Я була далеко від думки, що мені вдасться визволити якісь свої спиці. Я дівчат відразу попереджала, тому що майже всі мої спиці знаходяться дуже далеко, тобто в районі азіатського ростка. А ви ж розумієте, що від азіатського ростка донизу, хоч з довгим рукавом, хоч з коротким, дуже далеко, за тиждень не впоратись. До того ж, на цей тиждень у мене були інші плани, але, як то кажуть, відриватись від колективу <laughs> я не захотіла і приєдналась до цього спільника. До того ж, мені все ж таки вдалося здобути свободу для спиць. Але вони маленькі, вони такі трошки крейзі, трошки тріо. І ось моя визвольна трійця. На цьому тижні я якраз дов'язала другу шкарпетку до своєї пари для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань червня місяця. На цьому тижні завершився червень, у мене готова пара і вільні крезі тріо. Але я так вважаю, що вільними їм бути недовго, тому що е, в ніч з тридцятого червня на перше липня Надія, хазяйка нашого кольорового року, обрала нам новий колір. І у мене вже є задумка на ось таку версію несвободи цієї трійці. Але це буде вже з понеділка, тому що у нас естафета від тижня свободи спиць та гачків до тижня шальних стартів, де всі спиці і гачки втрачають свою свободу.
Отже, в мене є комплект вільних спиць, але до мене якось дійшло, що гачок – то такий інструмент, він настільки свободолюбивий, що він може бути вільним навіть при незакінченому процесі. І це я хочу вам продемонструвати. Отже, спиці на сьогодні все. І продовжуємо пригоди вільних гачків. На цьому тижні у мене вийшов звіт в спільному проєкті «Буде перев'яз». І саме мій перший перев'яз, він в'яжеться гачком. І ось саме цей гачок став, ну, наполовину вільним, тому що в мене вив'язана половина виробу. Тобто до початку вив'язування другої половини у мене з'явився, так би мовити, умовно вільний гачок. Але це ж у мене перев'яз, я розпочинала в'язати, потім вирішила візерунок розмістити і на рукавчиках. І от десь на середині процесу у мене знов була така думка, що може перев'язати, не тому, що мені щось не сподобалось, а тому, що з'явилася нова ідея, тому що багато хто цього літа в'яже щось схоже, теж гачком, але з шестикутників. А у мене прямокутна геометрія. І от я вагалася, змінювати мені геометрію з прямокутника на шестикутник чи ні. І я вирішила не піддаватись і продовжувати свій процес, але ідея шестикутника мене не полишала. До того ж, у мене з'явився умовно вільний гачок. І от що я вигадала. Я вирішила зв'язати мікрокардиган з шестикутників. Ну, тому що міні-кардиган – це була б дитяча версія. А у мене зв'язалась. Ну, поки мій гачок відпочивав від половинки цього процесу і був вільний, умовно, у мене зв'язалась мікроверсія кардигану з шестикутників, тому що це версія лялькова.
Ось, бачите, у мене готова робота. Неважливо, якого вона розміру, вона готова. І цей гачок з умовно вільного став дуже вільним. Я спробувала, як це в'яжеться, принцип я зрозуміла. Ось два мої шестикутничка. До того ж, на цій моделі я спробувала, як зробити, щоб у мене була, ну, такий виріз по спинці, ну, щоб кутами мені, мене не різав цей шестикутник. До того ж, я знайшла рішення, коли мені довжини кардигану вже вистачає, ну, вона мені подобається, а рукава задовгі, і щоб не підгортати, я знайшла вихід, як зробити, щоб рукавчики були трошки коротші. Щоб не додавати донизу довжину, а просто коротшими зв'язати рукавчики. Тому у мене є вже, так би мовити, виконана лабораторна робота. І тепер з отриманими знаннями я можу братися за варіант або міні-кардигану такого для дитини, або звичайного кардигану, тому що я вже все розумію і все вмію. Як вам такий варіант тренування? А оскільки у моєї онуки є ляльки, яким потрібна така одежа, в нагоді буде такий кардиган. Я ще в минулому році розпочинала роботу лялькового ательє. І трошки воно мене пригальмувало. А тут така гарна нагода, щоб продовжити цю ідею. І я вирішила не зупинятись. І в мене поряд з умовно вільним гачком з'явився ще один супервільний гачок, він меншого розміру, тому що наступна робота гачком була з більш тонкої ниточки. І у нас вив'язалась отака спідниця. Я розумію, що по кольорам не дуже співпадає цей комплект. Але маємо те, що маємо. Ну, не дуже багато в мене кольорів, щоб можна було вирядувати. Але розпочався липень, Надійка нам обрала білий шампань, і я сподіваюся, що я зможу зв'язати якусь біленьку футболочку або маючку, і буде у нас гарний комплект. Як ви вважаєте?
Це мої улюблені вівчарі етнокотон. І оцей тоненький гачок, здається, це двієчка. Ось така спідничка у нас зв'язалася. Я не знаю, можливо, вона буде спадати з ляльки. Тоді я ще дов'яжу такі зав'язочки. Тому що я спочатку гадала, що це буде сарафан. Але оскільки у мене такий невеличкий цейтнот, треба давати волю гачку, я вирішила зупинитися на спідниці. А воля цьому гачку дуже потрібна, тому що у мене в роботі дуже-дуже важливий терміновий процес. Так, оце дитяче щастя ми трошки посунемо. І я хочу разом з цим гачком запросити вас в кіно. Ви давно були в кіно? Я дуже давно була в кіно, ще до війни. Але життя не стоїть на місці, і появляються нові фільми, а деякі з них навіть мультфільми. І от мої дівчата розповіли мені, що з'явився мультфільм «Мавка». І нам терміново потрібен такий самий віночок, як у мавки. Отже, беремо гачок і в дорогу. Віночок у мультфільмі має приблизно отакий вигляд. Вам видно? Ось отак гарно видно. Дівчинка в соняхах, і на голові соняхи, і ще такі, такі блакитні квіточки. Я вирішила, що це буде барвінок. Я не знаю, може це братики чи фіалочки, чи що ще. Я вирішила, що у мене це буде барвінок. Ну, тому що в мене є тільки такі кольори, які подібні для, до кольорів барвінку. Ну, а соняхи, вони усюди соняхи. Отже, за допомогою нашого вільного гачка ми в'яжемо такий собі обруч, віночок і одягаємо його на те, що є під рукою. І в результаті маємо таку гарну основу. Ось такий обруч. І тепер до нього треба лише додати квіти. І саме чарівне у цьому процесі – це те, що після кожної квітки гачок можна вважати вільним, бо це завершена робота.
Ось мої кольори барвінку посвітліше, потемніше. Ну, тут він синім передається, але він такий припилений джинс насправді. От я сумніваюсь, наскільки він підійде, але він, мені здається, буде потрібен, щоб відтіняти оцей колір. Там на фотографії ще є білий колір, але чисто білого в мене нема. А цей, здається, таким, ну, не чистим, мені здається, він буде псувати, тому я поки що таких квіточок не робила. Я сподіваюсь роздобути білий колір, і тоді я зможу додати і таких квіточок. От дивіться, тут є, якщо видно, о, тут є і біленькі, і блакитні, і трошки такі фіолетові. Тобто будемо розмальовувати цей віночок. Оце посунемо, оце буде отак. Тут буде перед. І будемо вирощувати. Але це вже буде праця для голочки. Це вже я буду нашивати ці квіточки. Ось такі світленькі. Вони різної форми. Отакі темненькі. Тут можна вигадувати що завгодно, які завгодно. І ще я знайшла трошки такої схожої по кольорам секціонки. Але вона така, знаєте, якщо бегонія тримає форму, то ці хоч і гарні по забарвленню, але вони погано тримають форму. А я не знаю, чи то їх накрохмалити, ну а потім вже потрібен буде особливий догляд за цим віночком. А бігонія, вона вже як накрахмалена, вона ж гарно тримає форму. Тому я гадаю, що я, мабуть, знайду білий колір і, може, якийсь світло-бусковий, щоб оцю середину вив'язати різнокольорову.
Ну, а сама основна прикраса – це соняхи. Ось, бачите, які? Отакий буде віночок. Я не пришивала навмисне, тому що мені збиратися в дорогу, а якщо я пришию, мені треба буде зім'яти цей віночок. А я не хочу його м'яти. Я доїду до міста і там пришию всі ці квіточки. До того ж, у мене там є спеціалісти з колористики, і вони мені порадять, які маленькі квіточки краще підійдуть. А соняхи вже будуть тут, напевне. Як вам така прикраса і така робота цього вільного гачка? Тому мені все ж таки вдалося, хоч і тимчасово, но роздобути волю своїм інструментам. І я вважаю, що воля назавжди їм, мабуть, і не потрібна, тому що це їх призначення – створювати таку красу. А ну не падати. Як пришию, вони будуть триматися, тому що я тут зробила подвійне денце, і вони такі, знаєте, о, стоячі. Будуть гарні соняхи. Ну і барвінок теж. З бігонії, вона ж мерсеризована, дуже гарно тримається. А ці, хоч і по кольору гарні, але такі, знаєте, такі трошки зів'ялі квіточки. Ну, я пораджу з дівчатами, що пришивати, гарне чи практичне. І буде у нас отака краса. Отака краса міні, отака краса мікро і отака краса нормальний справжній розмір. Так що я встигла попрацювати у всіх масштабах на цьому тижні. А завтра, незважаючи на те, що я буду в дорозі, я сподіваюсь розпочати хоч декілька процесів у шаленому тижні уже липня. Бажаю вам слухняних інструментів, хоч гачків, хоч спиць. Бажаю яскравих кольорів вашого рукоділля. Нам всім скорішої перемоги і тихих годин для нашої творчості. До зустрічі! Бережіть себе!